Власне, Коломойський, ставлячи на Зеленського та Тимошенко, фактично нічим не ризикував. Він знав, що один з двох кандидатів обов'язково переможе. І от у новорічну ніч на телеканалі 1+1 українців замість президента Порошенка привітав Зеленський, який повідомив про свій намір стати президентом України. Прихильники Порошенка образились на демарш плюсів. В їхній уяві Коломойський виступав у ролі злого Карабаса Барабаса, а Зеленський як слухняна лялька. Можливо, це й тішило самолюбство Ігоря Валерійовича, але сильно дратувало Володимира Олександровича. Хоча останній не відмовлявся під час виборчої кампанії від користування автомобілем Mercedes-Benz S600, який колись належав Ігорю Коломойському, а в той час був у власності куратора медіабізнесу групи «Приват» Тимура Міндіча. Важливо підкреслити, що під час президентської кампанії кількість виходів шоу «Кварталу» із Зеленським на плюсах побільшало. Третій, останній на сьогодні сезон «Слуги народу» вийшов вже перед першим туром президентських виборів у березні 2019-го і сприймався опонентами Зеленського як політична агітація. Важлива деталь: під час президентської кампанії особистим охоронцем Зеленського був колишній охоронець Коломойського Максим Донець. Тоді ще полковник, колишній співробітник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Після перемоги Зеленського він очолив Службу безпеки президента України і у березні 2022-го отримав звання бригадного генерала. Чи були виправданими твердження, що Зеленський є маріонеткою Коломойського, на чому увесь час акцентував основний конкурент Володимира Петро Порошенко? Напевно, це політична гіпербола, пов'язана з тим, що Зеленський був новачком у політиці, за яким стояв дядько із мішком грошей. Досі Україна не знала президента, котрий без досвіду в сфері державного управління взявся б керувати країною. Звідси й теза про маріонетковість і неспроможність Зеленського як президента. А якщо є маріонетка, то значить існує особа, яка примушує її рухатися. Логіка абсолютно зрозуміла, як і прив'язка до неї Коломойського. 2019-го Порошенко повторював, чому Кремль, його агентура, олігархи-втікачі так скажено лютують на цих виборах. Скажено лютують, втратили повністю контроль. Коломойському ми не дамо жодного шансу. Схоже, під час президентської кампанії Петро Олексійович намагався боротися саме з Ігорем Валерійовичем, а не з Володимиром Олександровичем. І видно, це була фатальна його помилка, за яку Порошенко заплатив кріслом глави держави.